Так, дамо інформацію для людей, які проходять трансформацію, які зараз трансформуються, які зараз проходять болі страждання. Ушні чакри. Менше вносити в вуха то, що приходить, не займатися самонакрутом. Дуже багато пагубних мислів приходять, не мислів, а хтось розказує вам, хтось доказує вам, багато чого ви не знаєте істинного, і ви себе докручуєте, накручуєте, не займайтеся самонакручуванням. І збавитеся від пагубних привичок. Ви самі знаєте, що мішає вам бути кращому. Ці привички потрібно убрати. Якщо переживаєте, і то сконцентруєтеся на собі, на якійсь своїй роботі, на якомусь предназначенні, що, наприклад, не хотіли раніше робити, наприклад, малювати, візьміть, малюйтеся. Таким чином ви вийдете з состояння хоча б на деякий час. І трансформаційну цю енергію ви будете вкладати в те, що вам нравиться. Ну, і що учить ця карта? Багато брехні. Ангели вам поможуть навчитися говорити правду. І правду говорити з любов'ю. Вас научать цього робити через цю трансформацію. Ви зрозумієте під час трансформації, що таке брехня, її важливість і як вона впливає. Ангели вам це покажуть. На жаль, вони покажуть вам його так, як ви показали з іншими людьми. І вам прийдеться пережити цей момент, як ви робили боль іншим людьми через брехню. І таким чином ви пройдете, якщо ви цей рівень пройдете і не здурієте, от, ну, тоді ви тоді не повинні вже брехати нікому, тому що ангели-хранителі вам дають такі іспитання, якщо ви його пройдете, це вже буде безглуздо, просто вас будуть наказувати ангели-хранителі за кожну вашу брехню, навіть самому собі. Любіть себе, поважайте себе. Ваші хранителі, наставники біля вас. Важко розумію, проходите больно, болить.
Ну, це вам потрібно для вашої трансформації. Ви потім поймете, в когось це може бути місяць ще, тому що зараз дуже швидко проходить трансформація, ви все зрозумієте. Больно, перетерпіть, почекайте, сили з вами. Не гнівіте не на них, не кажіть, що зачем воно мені надо, так больно. Прийміть то, що воно больно, що є, воно учить вас.